Темно, сама там грустна і така сумна. А потім прийшов Руся і засадив тобі в два дупла. У мене до сих пор депресія по поводу вареників. Ну як я міг купити за сімдесят п'ять гривень п'ятсот грам? Ну це ж кілограм сто п'ятдесят гривень, ну піздець. Все, піздець, пішла чорна полоса. Я забув, що я поставив буряк, їбать, ви подивіться, ну там пізда, там все нахуй згоріло, ви мені пізда. Все, їбать, мене виселять нахуй, жінка мене вб'є. Я чую, що згорілим воняє дуже сильно. Думаю, що воно горілим воняє. І сижу собі далі і дивлюсь відос. Потім вспомнив, що я буряк поставив через двадцять минут після того, як воно почало воняти. Не, ну бля, я, конечно, красавчик. Я базару ноль. Я вже другу стірку поставив, щоб ви понімали. Я і перву розвісив уже. Не, вообще. Конечно, да. Я себе сьогодні довольний. Сколько дел зробив. Чітко. Короче, все, сьогодні не мій день. Буряк, блядь, згорів, те, блядь, розбилось, те розлилося, там на вареники наїбали, пішов зробити шаурму, блядь, лаваш весь розлізся, що це таке, блядь, воно, блядь, ну, ну піздець, короче. Поставив другу стирку, блядь, походу багато напхав одежі, стиралка бігає по всій кухні, короче, все. Не хочу я сьогодні нічого більше вам знімати, все, пока.